У нього відмовляли почки, е, печінка, і теж нам сказали, що все дуже, дуже погано. Ну, як завжди, я сказала, ми будемо боротися. Зателефонував хазяїн. Плакав він, плакала я. Коли е, почалася війна, його жінка з дитинкою уїхали у Німеччину. Потім його призвали на фронт. І е, собаку не було з ким. І він залишив поряд там сусіди, друзі. І в один прекрасний момент е, не услідкували, що ворота відкриті, і він зник. Його вони місяць шукали. Ми тепер чекаємо, чекаємо зустрічі.